Друзі, привіт! Ви вже всі прекрасно знаєте, що тисячі представників ЛГБТ-спільноти служать у лавах Збройних сил України. Я от тільки не знаю, чому до сих пір немає окремих підрозділів, складених саме із цих представників от цього патріотичного руху. От уявіть, спеціальна штурмова бригада імені Веселкового прапора чи мотострілецька ЛГБТ-дивізія. Ну, звичайно, це іронія, але до чого вона? Раптом ви не в темі. Представники цього лівого руху постійно транслюють тему ЛГБТ військовослужбовців, військовослужбовців геїв, наполягаючи, що тисячі людей, буквально тисячі, з нетрадиційною сексуальною орієнтацією боронять країну просто зараз. Щоб дізнатися більше, чому я в цьому сумніваюся, перейдіть на це відео, я залишу його в описі. Зрозумійте мене правильно, я жодним чином не висміюю людей, які мають гомосексуальні чи інші нездорові схильності, і тим паче я не стверджую, що взагалі немає жодного військовослужбовця-гомосексуаліста або навіть представника ЛГБТ. Я вдячний кожному, хто захищає Україну безвідносно орієнтацій та ідеологій. Я не погоджуюся з радикальним твердженням, що людей з гомосексуальними схильностями не можна взагалі пускати в армію. Бо якщо розглядати з духовної точки зору, то гомосексуалізм – це гріх. А якщо з медичної, то розлад, тобто хвороба, іншими словами. Люди грішні із проблемами зі здоров'ям, ментальним, фізичним служать, бо інших немає. І не потрібно із гріха гомосексуалізму робити якийсь фетиш. Так, це гріх, але один із. В цьому моменті відео зі мною мають вступити в дискусію всі, але передусім представники ЛГБТ. Здебільшого вони в принципі не визнають категорію гріха, а вже кілька десятків років переконують світ, що увесь спектр ЛГБТ, лесбійки, геї, бісексуали, трансгендери – це ніяка не хвороба, це орієнтація. Чому гомосексуалізм все ж таки це хвороба? Це окрема і дуже цікава тема, але цьому руху вдалося не лише змінити нормативні документи ВООЗ та Американської психіатричної асоціації. До речі, це найавторитетніша в світі фахова організація, яка перша заявила про те, що гомосексуалізм – це норма. Так от, вони вже привчили суспільство думати саме так. Орієнтація, не хвороба. Після досягнення тотального успіху у сприйнятті гомосексуалізму представники ЛГБТ-організацій взялися за нормалізацію транссексуалізму. Роками вони боролися щоб транссексуалізм виключили з класифікатора хвороб, виходили на мітинги, заявляли про порушення своїх прав, в тому числі і в Україні. Але коли розпочалася повномасштабна війна, трансгендерні чоловіки, тобто біологічні жінки, які думають, що вони чоловіки, і фактично жінки по паспорту масово виїжджали з країни, апелюючи до своєї природної статі, а не гендерної ролі, як вони це називають. Натомість трансгендерні жінки, тобто чоловіки за біологічною статтю і паспортом, обурювалися, чому їм не дають виїхати, адже вони то себе ідентифікують як жінки, і громадські правозахисні організації виборювали у держави право на гендерне самовизначення останніх. В результаті з країни повиїжджали і трансгендери, чоловіки і жінки, просто апелюючи до кардинально протилежного: одні до статі, інші до гендеру. Ідеологія ідеологією, але війна страшна штука, і треба перш за все подбати про себе, а не про якісь там принципи. Тим паче не впевнений, що ці принципи в Русі присутні. Нині борці за права трансгендерів пішли іще далі. Одна з найбільших, вона називає себе правозахисною ЛГБТ-організацією, але, як ми бачимо, це насправді лобізм, а не правовий захист. Так от, організація «Наш світ» опублікувала свій річний звіт, в якому заявляє, що трансгендери мають бути знятими з військового обліку. Принципи, да? От як так? Чи це не перекреслює всі попередню боротьбу за визнання трансгендерів здоровими і повноцінними, такими, що не страждають на хворобу чи розлад? Абсолютно явно своїм звітом «Наш світ» стверджує, що причини зняття з військового обліку – це діагноз. Тобто транссексуалізм – це хвороба, діагноз – гендерна дисфорія. Отож, роки боротьби за виключення транссексуалізму з міжнародного класифікатору хвороб українське ЛГБТ перекреслює одним махом. Чому? Бо принципи, знаєте. Бо як і у попередній історії виїзду трансгендерних чоловіків і жінок за кордон буде керуватися не загальною єдиною логікою, а лобіюванням своєї виключності. Ну, знаєте, всі тварини рівні, а деякі рівніші. Цей звіт був опублікований 9 лютого, трохи більше тижня тому, і називається «Битва за волю». Може, Може, вони вирішили написати і про захисників Азовсталі, яких всі ці роки, роки війни, до речі, вимагали розформувати. Почекайте, битва за волю, крапка, становище ЛГБТ в Україні в 22-му році. От і тут вони зманіпулювали. У нас дійсно йде боротьба за волю, тисячі патріотів за це вже віддали життя, більшість із них пішли на фронт добровільно, і поруч з цим, нарівні з цим вони ставлять свою боротьбу за освоєння грантових коштів, свою боротьбу фактично бути над законом. Звичайно, в рапорті також критично оцінюється церква, але питання, як і за що вони її критикують, бо ми також критикуємо церкву. Стверджується, що церква хоч і засуджує агресію Росії, але слідує за руським міром. Через це, констатує організація, рівень довіри до церкви стрімко падає в нашому суспільстві, а от рівень підтримки ЛГБТ стрімко зростає. Яким же чином церква слідує за руським міром, не визнаючи прав ЛГБТ людей? Це також маніпуляція, тому що церква виразно говорить, що розділяє гріх і грішника, засуджуючи гріх гомосексуалізму, прагне спасіння грішника. Про це тисячі разів говорено і переговорено, написано в усіх церковних документах, сказано в виступах і заявах. Більше того, церква стверджує, якщо людина має гомосексуальні схильності, але стримує себе, живе у чистоті, то вона не має гріху. Гомосексуалізм у вигляді схильностей не є гріхом. Гріхом є акт, а не схильність. Коротше, ЛГБТ-лоббі постійно намагається із церкви зробити якусь страшилку, місце заборони забобон. Але насправді церква є безпечне місце, особливо для людей, які мають таку проблему. Мені особисто навіть в приватній розмові зізнавалися у своїй боротьбі з гріхом гомосексуалізму десь 5 осіб. В різний час, в різних обставинах. І з усіма цими людьми ми продовжуємо спілкуватися. А що вже говорити про священників? Я впевнений, що кількість звернень до них під час сповіді чи якоїсь приватної розмови просто в рази, в десятки разів більше. Тому церква насправді найбезпечніше місце для людей, які мають схильність до гомосексуалізму. ЛГБТ, як виявляється, притискає не лише церква, але Збройні Сили України. Звіт говорить про 16 випадків дискримінації. А тепер увага, пропозиція. Як ви думаєте, що мають робити ЗСУ під час найбільшої війни з часів Другої світової війни? Війни проти ворога, який окупував нашу територію, проти ворога, який хоче нас знищити безпосередньо.
Треба, цитата, проводити з особовим складом освітні заходи з формування толерантного ставлення та неприпустимості порушення прав людини відносно ЛГБТК, а також ретельно і неупереджено розслідувати випадки гомотрансофобної поведінки з боку військовослужбовців і притягати винних до відповідальності. Як то кажуть, no comments. Це пріоритет для Збройних сил, на думку ЛГБТ-лобістів, під час війни, під час такої терористичної страшної війни. У вас немає присмаку абсурдності, от слухаючи все це? Спочатку тисячі геїв з ЗСУ, хоч окремі дивізії з них створюй. Потім звинувачення церкви, яка віддає все, увесь свій людський ресурс, кошти на допомогу країні, яка воює, а потім звинувачення ЗСУ в дискримінації, ну і вишенька на торті. Не автомат треба вчитися тримати, тактмет освоювати, не на полігонах пристрілюватися, а навчання потрібно з толерантності до геїв. Знаєте, останні роки, десятиліття ми заграємо з темою ЛГБТ, радикального фемінізму, інших подібних, от, так би мовити, сучасних прогресивних тем. Стараємося ловити сучасні тренди. Ці грантові організації за допомогою зацікавлених лівих ЗМІ просувають тему ЛГБТ як конче необхідну, навіть пріоритетну для країни. Це подається як наш шлях до сім'ї цивілізованих народів, до цінностей західного світу, але все це є не більше, ніж каргокульт. Будування літака з пальмового листя і гілок в надії, що він от-от полетить, без сталих інститутів влади, демократичних процедур, а головне без цінностей, які побудували цивілізацію, де можлива свобода і повага до гідності кожного. Це можливо лише в християнській цивілізації. Жорстока війна оголила абсурдність, відірваність від реальності цієї позиції вимагати від воїна прослухати курси толерантності зараз, в час війни. Тепер всі, хто просуває подібні тези, будуть нагадувати туземців із Полінезії. Ось вони вже провели необхідні ритуали, ось розклали пальмове гілля, а літак не злітає. Це дуже і дуже небезпечна хвороба бути відірваним від реальності. Одна невеличка замальовка про армію одного з наших найближчих союзників. Історія також про дискримінацію і в армії Великої Британії. В серпні цього року Подала у відставку капітан Ліз Нікол, колишній керівник рекрутингової служби військово-повітряних сил. Чому? Бо вона не могла миритися з дискримінацією. Справа в тому, що в британській авіації надали перевагу жінкам і етнічним меншинам при працевлаштуванні, щоб покращити <laughs> рівень різноманітності. Лізі Нікол вважає, що встановлення квот, скільки має бути білих, скільки має бути чорних, кольорових, чоловіків, жінок, трансгендерів, знижує боєздатність авіації, адже білим чоловікам відмовляли, незважаючи на їхні переваги в кваліфікації, незважаючи на їхній льотний досвід. І все це підривало боєздатність військово-повітряних сил Великобританії, тому вона пішла з цієї роботи. Просто це точка, де Україна, слідуючи логіці цих антидискримінаційних вимог, а потім і квот, могла би опинитися. А коли Росія напала на Україну, коли би ми пройшли цей шлях і було би переформатоване вже суспільство, військові, військовим би прочитали всі лекції з толерантності. Хлопці не знали би, що вони хлопці, а дівчата не були впевнені, що вони дівчата. І от в цей момент би Росія на нас напала. Що би було тоді? Чи встояли би ми? Я не впевнений. Але нас туди ведуть. І ведуть ті, які називають себе патріотами України.